дев'ятсот сорок років із дня народження святкують величні Прилуки. Наше улюблене місто має особливу душу і неповторне у своєму колориті. Найбільшим багатством краю у всі часи були і залишаються його люди. Активні, щирі, віддані. Щоденною працею вони творять славу рідних Прилук. Саме такі прилучани напередодні Дня міста об'єдналися у сесійній залі міськради. На офіційну зустріч з міським головою Ольгою Попенко запросили найкращих представників, що працюють в різних сферах життєдіяльності міста. Оборонці, медики, держслужбовці, працівники культури, освіти та комунальних підприємств, а також власники бізнесу. Кожен із них у час війни відстоює нашу країну на своєму фронті. Хтось у військовій формі, хтось в тилу. Спільними зусиллями наближають перемогу. Згуртована громада урочисто відзначила ювілейну дату від першої літописної згадки про Прилуки. Поклавши руку на серце, виконали державний гімн. Із шаною до загиблих захисників схилили голови у хвилині мовчання. У цей день прилуцький міський голова Ольга Попенко подякувала кожному за невтомну працю, активну громадянську позицію та сумлінне виконання професійних обов'язків.
Прийміть найщиріші вітання з днем нашого рідного, дорогого кожному серцю нашому, з днем нашого міста. Сьогодні ми будемо дякувати, дякувати вам усім за любов до рідного міста. Ми будемо дякувати вам за любов до рідної землі, до Прилуцького краю. Дякувати вам за любов до своєї країни. Дякувати вам за любов до нашої держави. Ми будемо бажати нашому місту подальшого розквіту. Ми будемо бажати, щоб цей маленький куточок планети залишався острівцем любові, радості, а головне – острівцем миру. Ми будемо бажати сьогодні разом усі з вами миру нашій країні. І ми сьогодні будемо всі дякувати нашим захисникам, які нас сьогодні захищають. Доземний уклін сьогодні тим захисникам, хто віддав своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину. А сьогодні від усієї громади ми будемо говорити найтепліші слова вдячності вам, лікарям, всім медичним працівникам, педагогам, вихователям. Будемо дякувати працівникам соціальної сфери, культури, працівникам комунальних підприємств, всім працівникам, хто має золоті руки. Ми будемо сьогодні дякувати будівельникам. Ми будемо дякувати сьогодні усім, хто живе і працює на благо рідного міста, хто живе і працює на благо рідної громади. І сьогодні буде мені Велика честь і це гордість вручити почесні грамоти Прилуцької міської ради, це грамоти депутатського корпусу, це грамоти виконавчого комітету, це грамоти вдячність вам за вашу титанічну працю.
Жити у вільній та мирній Україні ми можемо завдяки нашим оборонцям. Багато прилучан нині стоять на варті батьківщини, тож саме їх відважну роботу цього дня відзначили першочергово. Нагороду за неоцінений вклад у обороноздатність держави отримав підполковник Олександр Пушкар. Більше тридцяти років чоловік присвятив військовій службі. Під його командуванням оборонці виконують важливі бойові завдання, забезпечують надійний захист рідного міста.
Кожен військовослужбовець, навіть той, хто знаходиться в Прилуках, кожного дня задіються до бойових завдань, а саме до мобільних вогневих груп, до стаціонарних вогневих груп, які боронять наш, наше місце, на, нашу військову частину, наш арсенал, де я проходжу службу, про, проти безпілотних безпілотників, цих шахедів, гербер і всякої прочої літаючої гадості, які запускають росіяни в нашу сторону. Тому кожен військовослужбовець приймає в цьому безпосередню участь, навіть в тилу. Дуже вдячний депутатському корпусу, міському голові, що оцінили заслуги мої, моїх хлопців, які тут знаходяться також. Це наш вклад, будемо казати, в оборону, в оборону місця. І я дуже вдячний, що оцінили наш цей вклад. Всій громаді міста, всім людям, прилучанам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, Божого благословення, скорішої перемоги і щоб місто жило, зажило дійсно мирним життям.
За спокій та безпеку Прилук із дві тисячі двадцять другого року боровся Анатолій Данила. Учасника бойових дій також відзначили грамотою виконавчого комітету міської ради. Захисник каже, із початку Великої війни Прилуки стали надійним тилом. Від громади за сприянням міського голови оборонцям надходить значна допомога. Від імені всіх захисників воїн вручив очільниці міста Ользі Попенко шеврон військової частини.
Дякуємо за підтримку військових Ользі Михайлівні. Ці хвилини, нелегкі хвилини боротьби, це дуже важливо.
Сьогодні Анатолій носить почесне звання ветерана війни. Грамота з рук міського голови як символ шани та сердечної подяки від рідного міста.
Ця нагорода показує, що нас бачать, показує, що ми важливі, і це дуже серйозно і е, піднімає дух, піднімає е, е, бажання рухатись далі, рухатись спільно. Е, ми дуже вдячні За роботу, за е, нагороду.
Незмінною опорою для всієї України є медичні працівники. Янголи у білому халаті. Саме так можна назвати цих героїв. Адже щодня вони рятують життя, дарують надію і підтримку тим, хто її найбільше потребує. А із початком Великої війни їх місія стала особливо важливою. Серед тих, хто виконує титанічну роботу, Олег Опілат. Понад сорок років він працює у Прилуцькій міській лікарні. Лікар-ортопед-травматолог говорить, спільно з колективом та за підтримки міської ради дбають про здоров'я громади.
Це і молодші медичні сестри, це і медсестри, це і мої колеги-лікарі, з якими нам приходиться співпрацювати, тому що один в полі не воїн. Зараз, на жаль, буває, що йде як масове поступлення, ми викликаємо наших лікарів на допомогу. От. Ну і, звісно, дуже вдячні керівництву міста, що ми зараз забезпечені і комп'ютерним томографом, у нас є і рентген, ми робимо це рентгеновські снімочки, вони йдуть оцифровані, тобто ми тільки зробили, і не треба нам пленку проявляти, закріпляти.
Олег Опілат разом зі своєю командою присвячують працю громаді Прилук, адже це улюблене місто, про яке важливо піклуватись. Тож і нагороду медик ділить із колегами.
Неочікувано дуже вдячний. Так. Ага. Я восприймаю це на користь, ну, всього нашого колективу травматологів. Да.
Освітній фронт нашого міста у надійних руках. Прилуки завжди славились розумною, здібною і талановитою молоддю. Сьогодні громада має по-справжньому обдарованих учнів, а все це завдяки кропіткій та сумлінній праці педагогічної спільноти міста. Яскрава представниця сучасної вчительки української мови та літератури Оксана Романченко. Жінка обіймає свою посаду у Прилуцькому ліцеї номер п'ять.
Мій шлях в освіті вже довгий. Працюю двадцять чотири роки на освітянській ниві. Обрала свою професію, тому що, мабуть, в серці, як і кожен вчитель, маю велику любов. Любов до своїх дітей. І, мабуть, найбільша нагорода для вчителя – бачити в очах дітей радість, бачити їхнє зростання, помічати оту позитивну динаміку в навчанні. І зрозуміло, що вірити в кожну дитину. Я можу це із гордістю сказати, що саме працюю на розвиток громади нашого міста, на розвиток освіти у місті Прилуках, оскільки мої діти творчі, талановиті, а мої діти є переможцями різноманітних мовознавчих конкурсів, мої діти є учасниками всеукраїнських предметних олімпіад, а мої учні є манівці, і ми маємо дійсно перемоги різних рівнів, як міських, обласних, так і всеукраїнських. Щиро пишаюся кожною своєю дитиною.
Пані Оксана корінна прилучанка зазначає, це місто, для якого хочеться працювати, яке надихає на нові звершення та розвиток.
Для мене це місто, місто мрії, місто краси. На очах видно, як місто наше процвітає.
А, і хотілося б усім прилучанам побажати, як, мабуть, це мрія кожного, мирного неба над головою і душевного спокою.
Педагогиня цього дня також отримала відзнаку. Каже, приємно, що керівництво громади цінує та помічає внесок кожного, хто творить наше майбутнє.
Саме нагорода міського голови, а саме подяка міського голови – це для мене почесна відзнака, оскільки це стимул працювати далі, працювати на результат. Це мотивує, звісно, до роботи, це дає натхнення. Ну і повторюся, можливо, це також нагадування про те, що кожна праця має сенс, якщо ти любиш свою роботу і віриш у результат.
Щодня працює з учнями та вкладає у них нові знання Ярина Малушенко. Вчителька англійської мови має двадцятичотирирічний педагогічний досвід. У Прилуцькій гімназії номер дванадцять її добре знають як старанну та віддану своїй справі наставницю.
Використовуємо різні методи, різні прийоми, різні засоби. Зараз дуже багато є різних сервісів доступу до інтернету, різних абсолютно платформ тощо. Тому використовуємо все, що тільки можемо. Лише інколи на заваді нам повітряні тривоги, але ми намагаємося працювати на всі сто відсотків.
Ярина Малушенко цього дня також серед номінантів. Говорить, має велику честь працювати на благо рідного міста.
Місто у нас дуже гарне. До речі, хочу всіх привітати із святом нашого міста, побажати нашому місту подальшого розвитку, успіхів. Я дуже горжуся нашим містом. І я дуже вдячна за те, що я отримую цю нагороду. І в подальшому я буду продовжувати вкладати всі свої сили в освіту, в навчання дітей. Дуже дякую.
З такою ж жагою і теплими словами про своє місто говорить Інна Чабак. Уже два роки вона виконує важливу роль у життєдіяльності Прилук. На посаді завідувачки відділом реклами комунального підприємства телекомпанії «Прилуки» Інна тримає руку на пульсі всіх подій та оперативно поширює правдиву і достовірну інформацію. Вона працює, аби містяни отримували перевірені новини і були поінформовані про життя громади. Саме таким є її внесок у розвиток улюблених Прилук.
Я народилася, вчилася і проживаю в Прилуках. Наше місто досить таке гарне. І я вам хочу сказати, що з роками воно стає ще красивіше, ще гарніше і процвітаюче. Все це я хочу сказати, що завдяки керівництву міста, яке вкладує свою душу, в свою працю в наше місто. І я хочу побажати всім прилучанам це вміти, знаєте, знаходити гарне в, в буденності нашого міста, вміти помічати це, прилукам процвітання. Ну і всім прилучанам бажаю мирного неба над головою і такої бажаної перемоги.
Не оминули у святкову днину і соціальну сферу нашого міста. Щиросердну вдячність міський голова Ольга Попенко висловила працівникам, які постійно віддають свої сили та тепло сердець соціально вразливим категоріям населення. Зокрема, у Прилуцькому реабілітаційному центрі «Світанок» нині перебуває на обліку шістдесят дітей з особливими потребами. Тут вони отримують кваліфіковану допомогу, турботу та увагу від досвідчених фахівців. Серед них реабілітологиня Юлія Вікторова.
В центрі я працюю вже шістнадцять років, працюю із задоволенням, тому що ми стараємось надати якісні послуги нашим діткам особливим. І кожен день ми стараємось вкладати максимум зусиль для того, щоб вони почували себе частинкою суспільства, для того, щоб вони розвивалися.
Робота пані Юлії, як і решти працівників соціальної галузі, на сьогодні є вкрай важливою. І саме завдяки їх зусиллям Прилуки стають доступними і комфортними для кожного жителя.
Ми кожного дня працюємо, Приємно спостерігати, що наше місто з кожним роком розвивається і робить крок до більш такого цивілізованого, перспективного. І завдяки нашій місцевій владі, завдяки нашим керівникам, людям, які працюють в цьому місті, тому що кожен з нас на своїй посаді приносить якийсь вклад і, звичайно, це є, це дає свій результат.
Сьогодні від імені громади завдячили кожному, хто робить наше місто кращим. Понад п'ятдесят номінантів отримали почесні грамоти. Серед них ті, хто без зупину стоїть на варті безпеки мешканців, ті, хто підтримує економіку громади, діячі культури, волонтери та активні громадські діячі. Ці люди – серце нашої громади, її рушійна сила і найцінніше багатство.